Чорнобильцям урізають пільги. Верховною Радою України були внесені зміни до статей закону про соціальний захист громадян, постраждалих від Чорнобильської катастрофи.
Всім громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і отримують пільги та компенсації одночасно за декількома законами України, просимо визначитися, обрати один із законів та звернутися до управління соціального захисту населення Бориспільської міської ради, кабінет 112.
Іншими словами, осіб, які мають два статуси та два посвідчення, законодавчо зобов'язали відмовитися від одного з них та отримувати повну соціальну допомогу по-іншому.
Особи, які постраждали внаслідок
Який саме пакет соціальних пільг отримувати, громадянин вирішує сам.
закон прийнятий Верховною Радою.
За словами Тетяни Ляміної, начальника відділу з питань постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, на обліку по двом статусам зараз перебуває 136 осіб.
Відшкодовується в розмірі 100%, напевно, що це кошти державного бюджету.
Саме їх і стосуються ці зміни в законодавстві. Громадян, які мають один статус соціальної допомоги, ніякі зміни не торкнуться.
Відпустку 16 календарних днів, також відшкодування вартості проїзду і
Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.